Вітаю слухачів. Це програма Української служби польського радіо «Енергетична трансформація». Мене звати Володимир Гарматюк. Central European Petroleum оголосила про відкриття родовищ нафти і природного газу в Балтійському морі приблизно за 6 кілометрів від Свіноуйстя. У Польщі вже назвали це відкриття історичним і таким, що дає шанс на посилення енергетичної незалежності країни. Компанія оголосила, що навколо острова Волін може бути 22 мільйони тонн нафти і 5 мільярдів кубічних метрів газу. Загалом же очікується понад 33 мільйони тонн нафти. За словами Рольфа Сквара, генерального директора Central European Petroleum, родовище нафти і газу Волін-Схід є найбільшим родовищем традиційних вуглеводнів, яке виявлено на сьогодні в Польщі, і одне із найбільших родовищ традиційної нафти, знайдених у Європі за останні десятиліття. Якщо поклади нафти і газу, виявлені поблизу острова Волін, виявляться такими ж великими, як стверджує компанія, це буде найбільше таке відкриття в Польщі з часів Другої світової війни. Однак головний національний геолог Польщі стримує свої емоції, оскільки перевірка потребує часу. Поки що, каже Кшиштоф Галос, варто виважено підходити до оцінок.
Gdyby to faktycznie było co najmniej 22 miliony ton zasobów wydobywanych, to można powiedzieć śmiało, że to jest największe odkrycie złoża ropy naftowej na ziemiach polskich, co najmniej po II wojnie.
Якби це дійсно було щонайменше 22 мільйони тонн викопних ресурсів, можна було би сміливо сказати, що це найбільше відкриття нафти у Польщі, принаймні з часів Другої світової війни.
Co to oznacza dla gospodarki polskiej? Przy zużyciu ropy około 25 milionów ton, zabezpieczenie we własnych źródła ropy, potencjalnie zastrzegam, z poziomu 4%
Що це означає для польської економіки? Зі споживанням нафти приблизно 25-26 мільйонів тонн, забезпечення внутрішніми нафтовими ресурсами потенційно, наголошую, зросло б з 4 до 8-9%.
to ministerstwo, można powiedzieć w tym względzie, będzie mogło powiedzieć o złożeniu przez spółkę dokumentacji geologicznej, po jej i po jej zatwierdzeniu przez głównego geologa.
Почуємо, що скаже міністерство. Перш за все, компанія має надати свою геологічну документацію.
To myślę i mam nadzieję, że stanie się to w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
Після її оцінки та після того, як її схвалить головний національний геолог.
Myślę i mam nadzieję, że stanie się to w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
Я вважаю і сподіваюся, що це станеться протягом наступних кількох місяців.
Wyrażam nadzieję zatwierdzeniu przez głównego geologa. To myślę i mam nadzieję, że stanie się to w ciągu najbliższych kilku miesięcy.
І я сподіваюся, що те, що компанія сказала у своїй заяві, підтвердиться.
Wyrażam nadzieję, że to stanie się to w ciągu najbliższych kilku miesięcy i znajdzie swoje potwierdzenie.
Поки що я був би обережним з оцінками.
Na tę chwilę byłbym w tym względzie ostrożny.
Мартін Маршалковський з Defense 24 в ефірі Польського радіо 24 заявив, що це безумовно важливе відкриття, але наразі складно сказати, скільки насправді вуглеводнів вдасться добути з родовища поблизу острова Волін. Хоч і переконаний, що відкриття родовища принесе відчутні результати Польщі.
No myślę, że można nazywać to odkryciem, dlatego że mamy efekt prac poszukiwawczych, które trwały już od kilku lat na tej koncesji właśnie nieopodal Świnoujścia.
Я думаю, що справедливо назвати це відкриттям, бо ми маємо результат розвідувальних робіт, які тривають вже кілька років на цій ліцензії поблизу Свіноуйстя.
I tutaj mamy komunikat dotyczący właśnie wstępnych szacunków dotyczących pojemności tego złoża, wynikających z przeprowadzenia na razie jednego odwiertu Poszukiwawczego, czyli ten odwiert,
І ми маємо інформацію щодо попередніх оцінок потужності родовища, отриманих у результаті буріння однієї розвідувальної свердловини на даний момент, тобто свердловини, призначеної для перевірки того, чи підтверджують результати сейсмічної розвідки наявність родовища у даному місці.
który ma zbadać to, czy wyniki sejsmicznych badań potwierdzają obecność złoża w danym miejscu.
Ці оцінки, про які повідомляє канадська компанія, яка володіє цією ліцензією, справді є багатообіцяючими, оскільки це було б найбільше відкриття.
No, te szacunki, o których mówi firma kanadyjska, która jest właścicielem tej koncesji, rzeczywiście są obiecujące, dlatego że to by było największe odkrycie.
Якщо ці цифри підтвердяться, це було б найбільше відкриття нафти з 1990-х років. Саме тоді були виявлені родовища у Великопольському воєводстві, зокрема в районах Баранкова, Мосна та Бушева.
Jeżeli się potwierdzą te wartości, to byłoby największe odkrycie ropy naftowej od lat 90.
І це було найбільше родовище, коли-небудь знайдене в Польщі досі.
Wtedy odkryto
На той час там було виявлено понад 11 мільйонів тонн нафти.
złoża w Wielkopolsce, właśnie na obszarze Baranków, Mostna i Bułczaka.
Видобувні запаси оцінюються приблизно в 60% або близько 6-7 мільйонів тонн.
I to było dotychczas największe złoże, które zlokalizowano w Polsce.
Саме стільки можна видобути з цих загальних родовищ. А тепер у контексті родовища, про яке ми говоримо, Волін, ми говоримо про 22 мільйони тонн на цьому першому етапі розвідки.
Tam wtedy znaleziono ponad 11 milionów ton ropy, natomiast wydobywane zasoby szacuje się na około 60%, czyli jakieś około 6-7 milionów ton, o 32 milionach ton w tej pierwszej fazie poszukiwania, chociaż firma mówi, że może tam być nawet 33 miliony ton ropy.
Хоча компанія каже, що там може бути до 33 мільйонів тонн нафти.
Однак ці цифри – це ще не все, тому що важливо, скільки із цих родовищ вдасться видобути, або який відсоток із цих родовищ можна буде досягнути із надр на поверхню.
Pamiętajmy, że złoże węglowodorów to nie jest butelka, z której się przelewa, to ropa uwięziona w złożu, która musi zostać wydobyta i ta ropa wydobywa się pod ciśnieniem złożowym w głównej mierze, czyli takim, które jest generowane przez samo złoże, sam ścisk tych płyt tektonicznych.
Пам'ятаймо, що родовище вуглеводнів – це не пляшка, з якої їх переливаєш. Це нафта, що захована в родовищі, яку потрібно видобути. І ця нафта видобувається переважно під пластовим тиском, тобто тиском, що створюється самим родовищем, величезним тиском цих тектонічних плит. І не завжди, тобто в більшості випадків, все родовище неможливо видобути.
I nie zawsze, znaczy w większości przypadków całego złoża nie udaje się wydobyć.
Якщо говорити про ефективний видобуток, то можна розраховувати на 50 чи 60%.
Jeżeli mówimy o skutecznym wydobyciu, to 50-60% można powiedzieć, że to jest już dobrze wyczerpane złoże.
З більшими інвестиціями цей відсоток можна збільшити приблизно до 70. Тож пам'ятаймо, що 22 мільйони тонн – це не та кількість, яку ми видобудемо.
Przy większym nakładzie inwestycyjnym ten procent można podnieść do 70%, więc pamiętajmy, że to nie jest tak, że 22 miliony ton to jest to, co my w 100% wydobędziemy.
Але це все одно вимагає значних інвестицій, багато часу та грошей, щоб спочатку підтвердити відкриття. Це означає буріння ще 4 чи 5 розвідувальних свердловин для оцінки точної кількості родовищ та сировини, що міститься у родовищі.
No ale do tego jeszcze trzeba dużo inwestycji, dużo czasu i pieniędzy na to, żeby, no właśnie, po pierwsze potwierdzić to odkrycie, czyli przeprowadzić kolejne 4-5 odwiertów poszukiwawczych, oszacować dokładną ilość złoża, które się znajduje, surowca, który się znajduje w tym złożu, na jakiej głębokości jest to złoże, jakie są parametry tego złoża.
Наскільки глибоке залягання родовища, які його параметри, і, звичайно, підготувати всю інфраструктуру, яка буде потрібна для видобутку. Ця інфраструктура транспортуватиме видобуту нафту та природний газ до точки потенційного споживання, тобто перероблятиме їх на нафтопереробному заводі.
Gdzieś właśnie w miejsca ewentualnej konsumpcji tego złoża, czyli przetwarzania tego złoża w rafinerii.
Як же розвідуються такі ділянки, і якщо говорити про знайдені родовища, то наскільки глибоким є його залягання і наскільки великим є саме родовище? Як це визначили?
To znaczy przede wszystkim są obszary, które są zidentyfikowane ze względów geologicznych jako takie, w których mogą występować złoża.
Перш за все, є ділянки, які з геологічних причин були визначені як потенційно ті, які містять родовища.
Po prostu poprzez badania właśnie sejsmologiczne, dzisiaj pewnie jest sprzętów jest wiele, czy na morzu, czy na monitorach, szczególnie często urządzeń i systemów, które wykrywają zmiany geologiczne, które świadczą o obecności jakichś poduszek, tak zwanych poduszek, w których gdzieś pod ziemią głęboko znajdują się odkryte węglowodory, czy to gaz ziemny, czy to naftowy.
Простіше кажучи, сейсмологічні дослідження. Є багато пристроїв та систем, як на морі, так і на суходолі, які виявляють геологічні зміни, що вказують на наявність так званих подушок, де вуглеводні приховані глибоко під землею. Чи то природний газ, чи сира нафта, потім проводяться більш детальні дослідження. Зазвичай це розвідувальне буріння.
No wtedy przeprowadza się badania bardziej szczegółowe.
Свердловина буриться на задану глибину, а потім створюються повні 3D-карти потенційного родовища.
Zazwyczaj one polegają na przeprowadzeniu właśnie odwiertów poszukiwawczych, czyli tworzy się odwiert, który wchodzi na zadaną głębokość i wie prawdopodobnie w oparciu o mapę 3D, między innymi tworzy się całe mapy 3D takiego potencjalnego złoża i wtedy puszcza się odwiert poszukiwawczy.
Далі буриться розвідувальна свердловина. Якщо ця розвідувальна свердловина виявляє ресурс, визначається, наприклад, глибина подушки. І ось ця подушка у Воліні, з того, що нам відомо з цих попередніх досліджень, знаходиться на глибині понад 2500 метрів під землею, під дном Балтійського моря.
Jeżeli ten odwiert poszukiwawczy natrafi na surowiec, no to bada się na przykład, jaką głębokość ma dana poduszka.
Там було виявлено таку вуглеводневу ділянку, і ця подушка має глибину понад 60 метрів. Тобто там 60 метрів висотою подушка нафти, плюс конденсат, тобто легші фракції нафти.
I tutaj ta poduszka na Wolinie, z tego co wiemy według tych wstępnych badań, ponad 2500 metrów pod ziemią, pod dnem Bałtyku
Плюс природний газ, який завжди супроводжує сиру нафту, тому що природний газ завжди виділяється під час видобутку нафти.
zlokalizowano taką właśnie obszar występowania węglowodorów i ta poduszka ma ponad 60 metrów głębokości, czyli na 60 metrach, 60 metrach wysokości znajduje się taka poduszka, w której jest
І завжди виникає питання, що робити з цим природним газом? Іноді його використовують для енергетичних цілей, наприклад, на самій платформі, тому що така бурова платформа також споживає велику кількість енергії. І щоб уникнути необхідності імпортувати цю енергію ззовні або уникнути необхідності виробляти її з сирої нафти, яка зрештою є продуктом, який ми повинні продавати, цей природний газ використовується як паливо для генераторів, які живлять всю платформу.
uwięziona ropa plus kondensat, czyli te frakcje lżejsze ropy, plus gaz ziemny, który zawsze towarzyszy ropie naftowej, bo przy wydobyciu ropy naftowej zawsze również uwalnia się gaz ziemny, no i zawsze czerpie się ten gaz ziemny jako właśnie paliwo do agregatów, które napędzają całą platformę.
Тепер компанія, яка знайшла це родовище, буде шукати потенційного інвестора, який мав би взяти участь у самому видобутку, тому що компанія, що має ліцензію на пошук, не обов'язково займається безпосереднім видобутком.
To jest zawsze pewien problem, szczególnie jeżeli mówimy o firmach, które nie w 100% zajmują się wydobyciem, bo firma kanadyjska, ona w głównej mierze zajmuje się odkrywaniem, poszukiwaniem surowców, dokumentowaniem złóż, ale sama nie zajmuje się bezpośrednio masowo wydobyciem, nie jest to pionier, jeżeli chodzi o kwestię wydobycia.
Це завжди проблема, особливо коли йдеться про компанії, які не займаються саме видобутком корисних копалин. Канадська компанія займається переважно виявленням, розвідку та документуванням родовищ, однак вона безпосередньо не займається масовим видобутком корисних копалин. Вона не є фахівцем у видобутку корисних копалин. І до такої інформації завжди треба підходити виважено і з підприємницькою чуйкою.
I zawsze w takich informacjach trzeba podchodzić z pewnym dystansem, Trochę
Чому? Тому що ця компанія заробляє гроші переважно Просто продаючи ці перспективні родовища або відкриття компаніям, які фізично буритимуть, які фізично їх видобуватимуть.
takim wyczuciem biznesowym. Dlaczego? Dlatego, że w głównej mierze ta firma, które będą fizycznie zajmować się odwiertami, która będzie zajmować się fizycznie produkcją.
До речі, ця ситуація викликала вже розмови і у польському середовищі про те, кому ж, власне, належать ці знайдені ресурси. Уже прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що це абсолютно польські природні ресурси, але, власне, тут питання, яка саме компанія, з якої країни, з яким капіталом буде займатися видобутком біля острова Волін.
Złoża są nasze, złoża są polskie, natomiast jakby prawo do poszukiwania zgodnie z koncesją udzieloną przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska, jakby każda firma obszary koncesyjne na poszukiwania surowców.
Родовища наші, родовища польські, але право на розвідку ґрунтується на ліцензії, наданій Міністерством клімату та довкілля. Кожна компанія має ліцензовані ділянки для розвідки сировини. У Польщі є багато таких ділянок, що охоплюють різну сировину, бо, пам'ятайте, ми тут говоримо про нафту та газ.
Tych obszarów jest wiele na terenie Polski, to są różne surowce, bo pamiętajmy, mówimy o ropie i gazie, ale są poszukiwania co trwają na przykład złóż miedzi,
Але триває розвідка родовищ міді, різних металів та різних елементів, які залягають десь під землею, і таких ліцензій є багато. А тепер ці ліцензії чекають, поки хтось зацікавиться цим пошуком.
różnych metali. Koncesje czekają na to, aż ktoś będzie zainteresowany poszukiwaniem.
Так чи інакше, потрібні будуть великі інвестиції, перш ніж можна буде здобути якийсь зиск із видобутої нафти та газу, тому що самі пошуки вимагають великих капіталовкладень, але пізніше і видобування також вимагає серйозних інвестицій, говорить Марчин Маршалковський.
W pewnym momencie okaże się po wykonaniu kolejnych odwiertów poszukiwawczych, że na przykład złoże w danym miejscu, gdzie wtedy się wiercono, była powiedzmy perspektywa dużego złoża, natomiast potem się może okazać przy następnych trzech odwiertach albo nic nie wyjdzie, albo wyjdą znacznie poniżej oczekiwań te szacunki.
Можливо, у якийсь момент після подальшого розвідувального буріння виявиться, що, наприклад, у певному місці, де проводилося буріння, скажімо, була перспектива, не дай Боже, але потім може виявитися, що в наступних трьох буріннях або нічого не знайдуть, або оцінки вийдуть значно нижчими за очікувані, і тоді доведеться приймати рішення, чи варто інвестувати у видобуток.
No i wtedy będzie trzeba podejmować decyzję, czy inwestować w wydobycie, bo pamiętajmy, że inwestycja w poszukiwanie według informacji kanadyjskiej spółki kosztowały do dzisiaj nieco ponad 200 milionów złotych, czyli 200 milionów złotych zainwestowano w poszukiwanie w okresie 2017 roku, czyli koszt między innymi zakupu koncesji, bo koncesję też trzeba kupić, i przeprowadzenia całych tych prac poszukiwawczych.
Я знаю, що інвестиції, згідно з інформацією, у розвідувальні роботи канадської компанії на сьогодні склали трохи більше 200 мільйонів злотих. Це 200 мільйонів злотих, вкладених у розвідку з 2017 року, що включає серед іншого вартість придбання ліцензії, бо цю ліцензію також потрібно придбати та провести всі розвідувальні роботи.
I teraz na pewno kolejne 200 milionów minimum będzie trzeba wydać na poszukiwawcze projekty.
А тепер, безумовно, ще щонайменше 200 мільйонів злотих доведеться витратити на розвідувальні проєкти.
Pamiętajmy, że jeden odwiert poszukiwawczy to jest koszt 20-30 milionów dolarów.
Не забувайте, що одна розвідувальна свердловина коштує 20, а то й 30 мільйонів доларів.
To są bardzo duże kwoty, bo trzeba sprowadzić odpowiednią platformę wiertniczą.
Це дуже великі суми, бо потрібно залучити відповідну бурову установку.
Ta platforma wiertnicza pracuje przez kilka tygodni, wiercąc ten odwiert.
Ця бурова установка працює кілька тижнів, бурячи свердловину. Потім потрібно проаналізувати обробку даних родовища та зібраний геологічний матеріал.
Potem trzeba zrobić analizę tych danych, tych złóż, czy tego materiału geologicznego, który jest pobrany.
Все це дуже дорого і завжди є ризик, що з цього нічого не вийде.
To wszystko bardzo dużo
З погляду канадської компанії, і це зрозуміло із заяв її представників, вони прагнуть знайти партнера, який або створить спільне підприємство, тобто продовжить з ними геологорозвідувальні роботи, а потім потенційно розробить родовище, або ж повністю викупить у них ліцензію за розумною ціною та продовжить роботи самостійно.
I zawsze jest ryzyko takie, że możemy z tego nie wyjść. Natomiast z perspektywy, wracając do tego, co wcześniej rozmawialiśmy, no z perspektywy takiej kanadyjskiej spółki zresztą powiedzieć już przedstawicieli tej firmy, im zależy na tym, żeby znaleźć partnera, który albo wejdzie w jakiś joint venture, czyli będzie wspólnie z nimi dalej realizował prace poszukiwawcze, a potem ewentualne zagospodarowanie złoża, albo całkowicie kupi od nich tą koncesję za odpowiednią kwotę i sam dalej będzie.
Не забувайте, що енергетичні компанії, особливо середні, такі як Orlen, повинні підходити до таких проєктів з великою обережністю, оскільки найраніше ми побачимо видобуток приблизно у 2030 році, якщо в цій області будуть досягнуті подальші успіхи в геологорозвідці.
I to jest co są poszukiwania na tym obszarze. No 5 lat to jest taki okres, nazwijmy to realny, jeżeli chodzi o zagospodarowanie tego typu projektu.
5 років – це реалістичний період для розвитку такого проєкту, і протягом цих 5 років потрібні інвестиції, значні інвестиції.
No a przez te 5 lat trzeba inwestować, trzeba włożyć naprawdę duże pieniądze.
Ми також не знаємо, якою буде реальність на ринку сировини за 5 років, і це завжди проблема, виклик, коли йдеться про такі інвестиції, особливо в нашій частині світу.
Jak będzie wyglądała rzeczywistość za 5 lat na rynku surowcowym, tego też nie wiemy. I to jest zawsze pewien problem, pewien wyzwanie dla 5 lat na rynku surowcowym, tego też nie wiemy. Zwłaszcza w naszej części świata.
Особливо, власне, в цій частині світу, яка поступово намагається відмовитися від викопного палива і перейти на зелену енергетику. Про це трохи далі розповість інший експерт із енергетики Войцех Якубік. Ну а тим часом Марчин Маршалковський говорить, що так чи інакше це все-таки дуже велике відкриття.
Jednostkowo można powiedzieć, że jest to historyczne odkrycie, bo rzadko zdarzają się tak duże odkrycia i rzadko, szczególnie rzadko w przypadku Polski zdarzają się one na morzu, w obszarze wyłącznej strefy ekonomicznej.
Можна сказати, що це історичне відкриття, тому що такі великі відкриття трапляються рідко, і вони рідко трапляються в морі, у виключній економічній зоні, особливо в Польщі.
Ja powiem, że na dzisiaj eksploatujemy dwa złoża na Bałtyku, złoża D3 i D8, które zlokalizowane jest około 60 km na północ od Rozewia i tam jest obszar, którym zarządza Lotos Petro Baltic i tam są dwie platformy wiertnicze, które służą wydobyciu ropy i gazu.
Скажу, що ми зараз експлуатуємо два родовища в Балтійському морі, розташовані приблизно за 60 кілометрів на північ від району Розев'я, яким керує Lotus Petro Baltic. І там є дві бурові платформи, які використовуються для видобутку нафти та газу. І якби розвідка справді була успішною, то було б ще одна інвестиція або інше місце просто біля Воліна.
No i tutaj, jeżeli rzeczywiście doszłoby do sukcesu poszukiwań, to byłaby kolejna inwestycja czy kolejna lokalizacja właśnie w okolicy Wolin.
Але до цього ще треба дожити. По-перше, треба довести, що там є поклади, а по-друге, це буде пов'язано з екологічними проблемами.
No ale do tego jest jeszcze dużo czasu. Po pierwsze kwestia udowodnienia złóż, no a druga kwestia będzie jeszcze związana z kwestiami środowiskowymi.
Пам'ятайте, Німеччина, екологічні організації в Німеччині вже протестують проти цієї роботи, і я думаю, що чим далі ми просуваємося, тим інтенсивнішим буде опір цьому типу інвестицій.
Pamiętajmy, Niemcy, organizacje środowiskowe w Niemczech już protestują przeciwko tym pracom. No i myślę, że im dalej w las, tym będzie bardziej intensywny sprzeciw wobec tego typu inwestycji.
До речі, влада німецької землі, власне, про що говорив Марчин Маршалковський, землі, яка межує з Західнопоморським воєводством, вже не задоволена відкриттям родовища нафти поблизу Свіноустя. Найбільші родовища, виявлені в Польщі, на думку німців, можуть зашкодити туристичним пам'яткам регіону. Мер Герінгсдорфа, сусіднього із Свіноустям, стурбований шумом і вібраціями, які виникають через буріння, а також загрозою чистоті пляжів і моря під час цих операцій.
Розташоване на острові Узедом місто залежить від туризму, тому Лаура Маріскен звернулася до швидкого аналізу наслідків експлуатації родовища. Міністр навколишнього середовища Мекленбурга Передньої Померанії вже оцінив, що проєкт являє собою, цитую, відсталу кліматичну і промислову політику. За словами Тілля Бакгауза, це суперечить екологічним та туристичним інтересам німецької сторони. Член уряду Мекленбурга наголошує, що майбутнє не за сирою нафтою на дні Балтійського моря, а за сонячною, вітровою та біомасовою енергією. Ця критика з боку державної влади дивує, враховуючи, що Мекленбург, Передня Померанія, захищав Північний потік до нападу Росії на Україну і разом з росіянами створював суперечливий фонд, нібито екологічний, для підтримки компаній у гірничодобувному секторі. Власне, про ці питання також, але і про саме виявлене родовище ми поговорили із Войцехом Якубіком із Центру енергетичної безпеки. Для початку експерт стверджує, що 22 мільйони тонн, які знайдено поблизу острова Волін, це і багато, і мало. Залежить, як до цього підходити.
Szacunki przedstawione przez Central European Petroleum sugerują, że złoża gazu i ropy znalezione koło Wolina mogłyby zapewnić roczne zapotrzebowanie polskich zakładów na ropę i prawie 2 lata zapotrzebowania Polski na gaz.
За оцінками, представленими Central European Petroleum, родовища газу та нафти, виявлені поблизу Воліна, можуть задовольнити річний попит польських нафтопереробних заводів на нафту та майже дворічні потреби Польщі в газі.
To dużo i mało. Dużo z punktu widzenia obecnego wydobycia ropy, długowo to 5 razy więcej niż obecnie wydobywa Lotos Petrobaltic.
Це одночасно і багато, і мало. Враховуючи поточний видобуток нафти в Балтійському морі, це вп'ятеро більше, ніж зараз добуває Lotos Petrobaltic.
To całkiem w porównaniu na przykład z krajowym wydobyciem gazu, bo słyszymy o 27 miliardach metrów sześciennych, gdy Polska wprowadza rocznie około 4 miliardy metrów sześciennych.
Це досить значна кількість порівняно, наприклад, з внутрішнім видобутком газу, який оцінюється в 27 мільярдів кубічних метрів, тоді як Польща видобуває приблизно 4 мільярди кубічних метрів щорічно.
To nie jest tak dużo z punktu widzenia globalnych odkryć. To nie jest wielkie odkrycie jak ostatnie osiągnięcia Izraelczyków na Morzu Śródziemnym, czy wielkie odkrycia Norwegów w poprzednich latach.
Однак це не є суттєвим показником з погляду на світові відкриття, такі як нещодавно здобутки Ізраїлю в Середземномор'ї чи великі норвезькі відкриття останніх років.
To duże, znaczące, potencjalne źródło dodatkowego gazu i ropy, które jednak nie zaburzy statu quo w regionie.
Це велике, значне потенційне джерело додаткового газу та нафти, але воно не порушить статусу кво в регіоні.
Szacunki SEP muszą zostać jeszcze potwierdzone w praktyce. Konieczne są dalsze badania, potem ewentualnie w razie odnalezienia inwestora zewnętrznego, na którego pomoc liczy ta firma, przygotowanie do licencji na wydobycie, uzyskanie tej licencji i wreszcie przygotowanie niezbędnej infrastruktury, platformy wydobywczej, a być może gazociągu do odprowadzenia surowca na ląd, więc jest wiele do zrobienia.
Оцінки Central European Petroleum все ще потребують практичного підтвердження, необхідні подальші дослідження. Потім, якщо буде знайдено зовнішнього інвестора, на чию підтримку розраховує компанія, буде проведено підготовку до отримання ліцензії на видобуток і нарешті буде підготовлена необхідна інфраструктура, тобто виробнича платформа та, можливо, газопровід для транспортування сировини на землю.
Ta informacja daje nadzieję na to, że Polska będzie miała do dyspozycji więcej gazu i ropy, ale jeszcze kilka lat musi minąć, a być może gazociągu do odprowadzenia surowca na ląd, więc jest wiele do zrobienia.
Тож попереду ще багато роботи. Ця інформація дає надію, що Польща матиме більше газу та нафти у своєму розпорядженні, але ще кілька років має пройти, перш ніж ми точно дізнаємося, чи справді цей газ і нафта є там і як до них отримати доступ.
Ta informacja daje nadzieję na to, że Polska będzie miała do dyspozycji więcej gazu i ropy, ale jeszcze kilka lat ale jeszcze kilka lat, żebyśmy przekonali się, czy na pewno ten gaz i ropa tam są i w jaki sposób po nie sięgnąć.
Central European Petroleum надала теж інформацію про сировину і про її якість. Лише подальші геологічні дослідження дадуть змогу визначити їхні хімічні властивості, теплотворну здатність тощо, каже експерт. Однак це добрий інвестиційний сигнал. Якщо десь поблизу Воліна є вуглеводні, вони можуть бути й де-інде в Балтійському морі, і це порушує стару тенденцію відмови від видобутку вуглеводнів в той час, коли в усьому світі спостерігається відродження розвідки та видобутку. Можливо, в Польщі також до цього повернуться, каже Войцех Якубік, хоч Польща активно і йде в напрямку відновлювальних джерел енергії і чистої енергетики і планує відмовитися від вугілля.
Nie jesteśmy w stanie w 100% przejść na źródła odnawialne. Na całym świecie widać rezerwę wobec najbardziej ambitnych planów transformacji energetycznej, a także przypomnijmy sobie o priorytecie bezpieczeństwa dostaw i te trendy razem promują wydobycie węglowodorów, ponieważ dobycie węglowodorów są najtańszą kontrolą, surowce pod naszą własną kontrolą, surowce pod naszą własną węglowodorów, ponieważ wydobycie węglowodorów, ponieważ surowce wydobycie węglowodorów kontrolą są najważ surowce pod naszą własną kontrolą są najtańsze w wydobyciu i dają największe bezpieczeństwo dostaw.
Досі немає танків на водні, і ми не можемо повністю перейти на відновлювані джерела. У всьому світі панує певна стриманість щодо найамбітніших планів енергетичної трансформації, а також поновлена увага до пріоритету безпеки постачання. І ці тенденції разом сприяють видобутку вуглеводнів, оскільки сировина, яка знаходиться під нашим власним контролем, є найдешевшою у видобутку та пропонує найбільшу безпеку поставок.
Безпека – це також і про власний видобуток. Вже сьогодні в польському соціальному медіасередовищі, про що ми вже вище згадували, з'явилися вкиди про те, що польський уряд начебто планує передати право на видобуток іншим суб'єктам. Войцех Якубік спростовує такі наративи.
Koncesje poszukiwawcze i wydobywcze są pod pełną kontrolą stosownych instytucji w Polsce.
Ліцензії на розвідку та видобуток перебувають під повним контролем відповідних структур у Польщі.
Nie ma mowy o przekazaniu ich podmiotom wrogim. Te tematy są pod nadzorem stosownych agencji, więc w razie czego Polska może blokować udział podmiotów niepożądanych, natomiast kapitał kanadyjski czy amerykański jest mile widziany w naszym sektorze węglowodorowym.
Передача їх ворожим структурам неможлива. Ці питання контролюються відповідними відомствами, тому за потреби Польща може блокувати участь небажаних структур. Польща блокувала участь партнерів з високим рівнем ризику у різних проєктах, таких як атомна електростанція чи розвідка сланцевого газу у минулому.
Polska blokowała udział partnerów wysokiego ryzyka w różnych projektach, jak elektrownia jądrowa, czy właśnie poszukiwanie gazu łupkowego w przeszłości i tak samo byłoby obecnie, natomiast współpraca polsko-niemiecka
І те саме буде й сьогодні. Канадський та американський капітал вітаються у нашому вуглеводному секторі, а також польсько-німецька співпраця у видобутку в Балтійському морі є безпрограшним сценарієм для обох сторін.
przy wydobyciu obecnie, natomiast współpraca polsko-niemiecka przy polsko-niemiecka przy wydobyciu z Morza Bałtyckiego to scenariusz win-win dla obu stron.
Балтійське море та безпека, адже також було сказано, що Балтійське море стає зростаючою загрозою в контексті розвитку морських вітрових електростанцій. А тепер тут ще є одне місце, де, власне, знаходяться нафта і газ. Тож необхідно буде створювати додаткові можливості для того, аби захищати і інфраструктуру, і самі родовища.
Morze Bałtyckie jest polskim oknem na świat z surowcami spoza Rosji, a także potencjalnym źródłem energii, kiedy wiatrowe.
Балтійське море – це вікно Польщі у світ сировини за меж Росії, а також потенційне джерело енергії, коли там збудують морські вітрові електростанції.
Argument za tym, żeby lepiej dlatego Polska jest mocno zaangażowana w natowskie, temat ochrony infrastruktury na morzu.
Це аргументи на користь кращого захисту цієї водойми. Тому Польща активно бере участь у дискусіях ЄС та НАТО щодо захисту критичної інфраструктури на морі.
Rośnie liczba incydentów, po które podejrzewana jest Rosja ze względu na inwazję rosyjską na Ukrainie.
Кількість інцидентів, у яких підозрюють Росію, зростає через російське вторгнення в Україну.
Należy chronić naszą infrastrukturę, ale też rozwijać ją na Morzu Bałtyckim,
Нам потрібно захищати нашу інфраструктуру, але також розвивати її в Балтійському морі, особливо після того, як Фінляндія та Швеція вступили до НАТО, що зробило Балтику внутрішнім морем НАТО.
szczególnie po wejściu do NATO, Należy chronić naszą infrastrukturę Finlandii i Szwecji, które uczyniło z Bałtyku jezioro natowskie.
Одним із таких заходів безпеки останній 18-й пакет на сьогодні санкцій проти Росії. Там, окрім того, що запроваджено нижчу граничну ціну на закупівлю нафти, додано ще 100 суден так званого тіньового флоту, яким Росія перевозить нафту в обхід санкцій. Войцех Якубік каже, що такі пакети і далі з'являтимуться.
Obniżka ceny maksymalnej dostaw ropy z Rosji ograniczy przychody ze sprzedaży w krajach, na które ma wpływ Unia Europejska, a warto przypomnieć, że nasi ubezpieczyciele i różne inne podmioty są potrzebne przy części transakcji.
Зниження максимальної ціни постачання нафти з Росії зменшить доходи від продажів у країнах, на які має вплив Європейський Союз. А варто нагадати, що для деяких транзакцій потрібні наші страховики та різні інші структури.
Oczywiście najbrutalniejsze były sankcje wprowadzone na poziomie całego G7.
Звичайно, найсуворішими санкціями будуть ті, що запроваджені на рівні Великої Сімки.
O to też zabiega Unia Europejska, chociaż jeszcze nie osiągnęła tutaj sukcesu.
Європейський Союз також наполягає на цьому, хоча поки що не досяг успіху.
Dopychanie kolejnych tankowców floty i kolejnych innych podmiotów na listę sankcji unijnych uderza dalej w interesy rosyjskie, utrudnia szmugowanie ropy powyżej ceny maksymalnej i jest też widocznym utrudnieniem w transakcjach z krajami trzecimi.
Додавання більшої кількості танкерів з тіньового флоту та інших структур до списку санкцій ЄС ще більше шкодить російським інтересам. Це ускладнює контрабанду нафти за ціною вище максимальної, а також є видимою перешкодою для операцій з третіми країнами.
Widać już, że rafinerie w Indiach z udziałami rosyjskimi mają problemy ze sprzedażą.
Вже зрозуміло, що нафтопереробні заводи в Індії з російською часткою мають проблеми із збутом своєї продукції на ринку.
Logika sankcji zakłada, że będą eskalować do czasu zmiany postępowania celu, czyli czasu zmiany postępowania celu, czyli
Щодо подальших пакетів, логіка санкцій передбачає, що вони будуть ескалувати, доки їхня ціль Росія не змінить своєї поведінки. Росія не змінить своєї поведінки, тому будуть подальші західні санкції.
Rosja nie zmienia swojego postępowania, więc będą kolejne sankcje zachodnie.
До речі, нещодавно міністр закордонних справ Франції анонсував необхідність роботи над наступним санкційним пакетом щодо Росії. Також днями Володимир Зеленський, український президент, звернувся до Заходу із тим, аби санкції проти Росії були більш жорсткими, щоб змусити Росію таки припинити війну і сісти за стіл переговорів. Польські експерти про санкції також говорять, що деякі з них вони запізніли, Росія добре пристосовується до запроваджених санкцій, а дехто вважає, що ці санкції мали би бути більш систематичними і стратегічними. Це була програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. Мене звати Володимир Гарматюк. Почуємося наступного тижня.